Маєте на руках свідоцтво про шлюб оригінал, але це не означає, що ви чоловік і дружина. Пара-па-пам. Розповідаю. Я звернулася в деякі установи, і мені там потрібно підтвердити, що я дійсно дружина свого чоловіка. І ось в цих установах, здебільшого вони державні, мені кажуть про те, що свідоцтво про шлюб зараз не являється підтвердженням того, що ми з чоловіком в браці. Ну, тому що ми могли там, наприклад, розвестися, я могла не здати своє свідоцтво і, ну, не показувати їм свідоцтво про розірвання шлюбу. Come on. Ладно. І зараз, для того, щоб підтвердити статус того, що я дружина, я маю взяти витяг з, витяг з акту реєстру цивільного стану громадян. Кажу, ну ладно, добре, де його отримати? Мені кажуть, або через Дію, або в РАЦСі. Ну, думаю, ну через Дію. Я заходжу в Дію, починається там вісім кроків, починаю все заповнювати, заповнювати поетапно, і Дія починає вибивати то з четвертого кроку, то з п'ятого кроку вибиває помилку, там, то з шостого, ну, тобто якось воно там все рандомно. Послуга платна, що в Дії, що в РАЦСі. Три дні я промахалася через Дію, я не змогла заповнити цю послугу. До речі, в Дії вона коштує сімдесят три гривні. Ну, думаю, ладно, поїду в РАЦС, що вже робити. Приїжджаю я в РАЦС і просто, вибачте, ахрініваю. Черги, як мавзолей. Працює один спеціаліст. Це дуже все довго, про бюрократію я взагалі мовчу, бо в мене мало бути ще там одне свідоцтво, я його не взяла, бо не придала цьому значення. Тобто я вистояла чергу, мене відправили. Приїхала я на наступний день, вистояла чергу, потрапила, мені витягують цей витяг, але керівника немає на робочому місці, тому шуруйте, дамочка, ви знову приїдете завтра отримать ваш витяг. Ну, думаю, ладно, ну тут же сказала, хоч зайдете без черги. І тепер хвилиночку вашої уваги. Ось ця бумаженька, цей витяг коштує на хвилиночку п'ятсот тридцять п'ять гривень. Мать вашу, п'ятсот тридцять п'ять. Ми з чоловіком розписували за там триста п'ятдесят, по-моєму. Просто. І таких витягів вони за день клепають невідомо скільки. Я дивлюсь новий бізнес.